Протягом доби ворог бив по району чотирнадцять разів. Громади Нікопольщини обстрілював з артилерії та дронами. Є руйнування. Живуть лише у хвилини тиші, буквально. Так своє життя у приватному секторі описують нікопольці. Що допомагає триматися та чого бажають окупантам. Як діяти, якщо житло пошкодило вороже залізяччя? Алгоритм нагадали у міській раді Нікополя. Розкажемо на початку випуску. Не постачатимуть воду від першого січня. Нікопольський водоканал припиняє обслуговувати абонентів Червоногригорівської громади. Пояснюють, є дві причини, які. А для місцевих та переселенців у Томаківці є зимові набори. Що це таке та як отримати? Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube одинадцятого, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Напередодні ввечері окупанти дроном «Камікадзе» атакували Марганецьку громаду. Люди не постраждали. Водночас сигнал тривоги від ранку лунає у низці прибережних територій. Місцевих закликають дбати про свою безпеку та перебувати в укриттях. Вчора ж протягом дня ворог бив по району чотирнадцять разів, обстрілював громади Нікопольщини з артилерії та дронами. Пошкоджені будинки та машини минулося без постраждалих. Живуть лише у хвилини тиші, буквально. Так своє життя у приватному секторі описують нікопольці. Окупанти прицільно гатять по них мало не щодня, лише за один обстріл потрощили десятки будинків. Що допомагає людям триматися та чого бажають окупантам? Наш репортаж.
Ну, тут у мене села. Угу. І от це я мостю закриваю. Оце вибило.
Пан Володимир показує наслідки чергового російського обстрілу. Ворожий снаряд впав у лічених метрах від його оселі. Лише дивом, каже, вцілів.
Воно то прилітало тут уже не раз. Воно і там от падало, і большову площадку обстрілюють безперервно. Оце ж не долетіло, слава Богу. Ми живемо в Нікополі, собственно говоря, минутами. Ніхто не знає, коли прилетить і коли прилетить.
Чоловіку вісімдесят вісім, у своєму житті нині переживає вже другу війну.
Я не пойму, що це за війна. Обстріл идет по всей Україні. Та виганяйте їх к чорту, щоб уже не стріляли.
Жодного вцілілого будинку не лишилося і по всій вулиці. По ній окупанти прицільно гатять мало не щодня, кажуть місцеві.
Кажуть, біля тринадцяти годин чи о тринадцятій годині. А узнав я десь в чотири, в шістнадцять годин. Приїхав, вже темно було, нічого не видно. Ну, сьогодні от приїхав.
Микола веде і до свого подвір'я. Після останнього обстрілу в нього вилетіли вікна, понівечило і дах. А навколо будинку і досі знаходить уламки ворожого залізяччя.
Знайшов в хаті осколки. Тяжолі які. Оце зараз знайшов.
У цьому будинку живе від народження вже шістдесят чотири роки. Понівечену оселю дбайливо закриває О С Б листами, пояснює, полишити її не може.
Це батьківщина рідна, покидати ніяк нельзя.
А от оселя пані Зої пережила два прямих влучання снарядів. У будинку геть розтрощена покрівля, власникам пощастило, лишилися неушкодженими.
Я навіть з переляку не встигла спугатися, зараз мене вже тіліпа усю. Що поки що в голову нічого не залазить, що робити? Хоч пообирати поначалу треба все. Тоді щось в голову прийде вже.
Нині ж сусіди оговтуються від шоку, гуртуються та допомагають один одному усувати наслідки чергової атаки.
Микола.
Пан Микола, а коли стався прильот та де ви були у цей момент?
Я був
Комунальники Нікополя допомагають містянам із ліквідацією наслідків обстрілів. За необхідності звернутися можна на гарячу лінію міської ради. Телефон зараз на ваших екранах. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь. Тим часом у міськраді Нікополя нагадують алгоритм відновлення пошкодженого або зруйнованого майна під час війни. Кажуть, перше, що необхідно зробити – повідомити поліцію та рятувальників. Потім надіслати заяву на проведення комісійного обстеження та складання акту. Заяву до виконавчих органів можна подати самостійно або передати через голову квартального комітету. А ще подати заявку на відшкодування збитків. Це можна зробити через Дію або у ЦНАПі. Графіки не діють. На Нікопольщині, як і по всій Дніпропетровщині, запровадили екстрені знеструмлення. Все через масовану повітряну атаку ворога на об'єкти енергетики. В Укренерго повідомляють, ситуація зі світлом критична, її змогли стабілізувати, утім екстрені вимкнення можуть тривати до двадцять третьої години. Мешканцям Нікополя нагадують про пункти незламності. У місті таких п'ятнадцять, вони забезпечені усім необхідним – генераторами, павербанками, водою та інтернетом. Всюди є відповідальні особи, які готові приймати місцевих. У пунктах незламності можна зігрітися та підзарядити гаджети у випадку тривалої відсутності електроенергії. Адреси на ваших екранах. Свої пропозиції до бюджету на наступний рік зможе висловити кожен охочий. Влада Нікополя закликає містян долучитися до громадського обговорення. Воно відбудеться двадцять дев'ятого листопада о чотирнадцятій годині. Участь дистанційна. Нікопольцям, зокрема, розкажуть, на що планують витрачати бюджетні кошти у дві тисячі двадцять п'ятому році. Деталі шукайте на сайті Нікопольської міської ради. одинадцять мільйонів гривень на ремонт. Стільки коштів витратять із міського бюджету Нікополя на реконструкцію реабілітаційного відділення в одній із міських лікарень. Відповідний тендер вісімнадцятого листопада оприлюднили на сайті державних закупівель «Прозоро». Того ж дня визначили і переможця. Претендент був один, аукціон не проводився, що дозволяє закон під час воєнного стану. Підрядник має завершити роботи до двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Гранти для підприємців. Бізнесмени Нікополя зможуть отримати до п'яти тисяч доларів на створення або відновлення бізнесу. Нікопольська міська рада розпочала співпрацю з Данською радою у справах біженців. У четвер, п'ятого грудня об одинадцятій команда проєкту проведе інформаційну сесію із місцевими підприємцями. Під час заходу учасникам нададуть детальну інформацію про нові можливості. Для реєстрації звертайтеся до відділу промисловості та розвитку малого та середнього бізнесу Нікопольської міськради. Контакти на ваших екранах. У Червоногригорівській громаді з'явилися електронні петиції та консультації. Цими послугами жителі можуть скористатися онлайн. Так, кожен мешканець громади зможе озвучити актуальні для нього проблеми та зібрати підписи для їх вирішення. Для створення електронної петиції потрібна обов'язкова авторизація. Якщо є документ, набере необхідну кількість голосів, його розглянуть на сесії селищної ради. Не постачатимуть воду від першого січня. Нікопольський водоканал припиняє обслуговувати абонентів Червоногригорівської громади. На це пояснюють дві причини. Перша – заборгованість. Місцеві завинили за надані послуги майже шістсот сорок тисяч гривень. Друга ж – у громаді є власний водоканал, тож без централізованого водопостачання тамтешні мешканці не залишаться. Будматеріали від благодійників. Жителі Червоногригорівської громади отримали ресурси та інструменти для відновлення житла, побитого ворожими снарядами. Будматеріали також передали працівникам ка пе та підприємств критичної інфраструктури. Все, аби ті швидше ліквідовували пошкодження внаслідок російських обстрілів. А мешканці та переселенці у Томаківці зможуть отримати зимові набори. До них входять портативна газова плитка, термос та вовняна ковдра. Допомога від благодійників, вона для жителів багатоквартирних будинків. Для реєстрації до двадцять дев'ятого листопада включно потрібно зателефонувати до відділу інвестиційної діяльності виконавчого комітету Томаківської селищної ради. Телефон на ваших екранах. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube одинадцятого та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.